Вітаю, шановне панство! І сьогодні в нас знову треш історії садівничого товариства «Хімік». І сьогодні мова піде про злощасні автоматичні ворота. Почну з того, що звичайна дорога від села Благодатне до садового товариства «Хімік» взагалі непридатна до експлуатації. Тому левова доля людей їздить через поле. Взагалі, колись на самій зорі існування садівничого товариства, коли дорогу цю ще не побудував завод хімічних реактивів, всі і їздили через поле, через шлюз, так воно й було. Потім була побудована дорога, від дороги бетонка в сам кооператив, і все було супер, всі їздили цією бетонкою в кооператив. Хто дивиться мої тік-ток-блоги, вони бачили, як я показувала ту дорогу, котрою я їжджу на дачу. Її там фактично немає. Спочатку їздили через поле спокійно, тому що колгосп, котрий виділив землі для садівничого товариства, тоді кооперативу «Хімік», дозволяв це робити без проблем і питань. Наразі ці землі вже належать фермерському господарству. Я не знаю, на яких умовах, наскільки мені відомо, фермеру дозволили там якусь техніку переганяти через територію кооперативу, і за це фермер дозволяє продовжувати їздити тією ж дорогою. І там стояли звичайні ворота на замку. Кому пощастило отримати ключ від цього замка, тому що мені відмовили минулого року в ключі, мені сказали, приїжджаєш, ідеш на прохідну, береш ключ, якщо тобі дадуть. От, ну, це нюанси. Кому пощастило, приїжджали, відкривали, заїжджали, закривали за собою, ну і в зворотньому порядку точно так само. Але тут на арену виходить член правління Руслан Олійник. Я не знаю, яким боком, я не знаю, як вдалося вмовити того ж фермера на ці ворота, навіщо вони йому потрібні, саме автоматичні. Але ці ворота були закладені в кошторис на 2024 рік. Але за це члени садівничого товариства не проголосували. Тобто кошторис не затверджений, в тому числі не затверджені ці злощасні ворота. Але ворота пішли в роботу, тому що виявляється, що ці ворота, як виявилося зовсім сьогодні, коли їх встановлювали, робітники пробалакалися, що ці ворота виготовляє фірма, Кого б ви думали? Руслана Олійника. Я не знаю, чи це його особиста фірма, чи як він з нею пов'язаний, але робітники стверджували те, що це ставиться для члена правління Руслана. Ну, Руслан у нас один. От. Що стосується взагалі кошторису. Значить, шановна Ніна Іванівна стверджує, що ворота зроблені не з внесків членів кооперативу. Так ось маленькі циферки, Ніна Іванівна, спеціально для вас. Значить, вартість воріт 95 тисяч 500 гривень. На ці ворота фермер виділив 46 тисяч 250 гривень. Все інше, ви кажете, що це цільові внески і вступні внески, тобто цільові на ворота і вступні внески, які типу не стосуються членів кооперативу, бо це не звичайні внески на розвиток. Так от, шановна Ніна Іванівна, ви 20 років в ревізійній комісії і досі ви не знаєте, що вступні внески, як і звичайні членські внески, це гроші членів кооперативу. І розпоряджатися ви ними не маєте права без рішення зборів загальних, не правління, не голови, а загальних зборів. Так от, значить, залишок цільових внесків, з цільових внесків, ті, що ви взяли, 31 тисяча. А залишок, котрий після внеску фермера, 49 тисяч 250 гривень. Так от поясніть мені, будь ласка, а різницю ви звідки взяли? Чи ви досі будете розказувати членам кооперативу, що ви не берете гроші з внесків, а це все розвиток за рахунок чогось там? Ну, це ж брехня. Це по-перше. По-друге, довго добивалися ми, що це за ворота, як вони будуть працювати. Виясняється, що ці ворота будуть працювати через додаток на смартфоні. Та-дам! Половина членів кооперативу – це люди пенсійного віку. Уявіть собі дідуся на «Жигулях» з кнопковим телефоном. Який додаток на смартфоні? Що ви несете?
Це перше. Друге. Постійні відключення електроенергії. Як будуть працювати ворота? Вони будуть постійно відкриті. Правильно? Правильно. Або заблокуються намертво. Або будуть заїжджати всі, хто хочуть, або взагалі ніхто не зможе заїхати. Ось таке рішення, яке правління каже, що це розвиток кооперативу, затвердило правління всупереч рішенню загальних зборів. Це перше. А друге, розвиток кооперативу, це, от знаєте, була колись з Russia Federation фотографія десь там з Далекого Сходу, стоять бараки дерев'яні, котрі вже похилилися, розвалюються. І на бараці, котрий з дирками, розбитими вікнами, висить новенький кондиціонер. Так от, шановний жирний Юрій Васильович і шановне правління, оці ворота, це отой кондиціонер, котрий повісили отам от, а не розвиток кооперативу.